Всім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене на огляді готель, дуже популярний в Єгипті, в Шармі, Sunrise Montemare. У 2023 році я його дивилася, але мені не сподобалося тоді харчування, тому своїм туристам я його не рекомендувала. Але так сталося, що в цьому рекламному турі в мене знову зараз має бути в цьому готелі обід. Тому даємо другий шанс готелю, подивимося, як цього року будуть годувати, чим будуть годувати туристів, ну всіх решта також. І вже тоді буду робити висновок, чи варто його рекомендувати своїм туристам. А ви, хто відпочивали в даному готелі, напишіть, будь ласка, в коментарях свій відгук, чи вам сподобалося, чи ви відпочивали, які помітили плюси і мінуси, для того, щоб більше українських туристів знали реальну ситуацію в готелі. Також підписуйтеся на мій канал, адже в мене дуже багато оглядів готелів в різних країнах, і для того, щоб ви були в курсі, вам легше було розробити вибір для вашого відпочинку. А хто хоче забронювати готель, планує свій відпочинок, звертайтеся до мене, я вам забронюю і відправлю гарно відпочити. Тут така гарна зона перед готелем. З центральної тераси покажу вам, постараюся показати об'єм території. Вона є дуже велика, каскадна і така досить зелена, красива, доглянута, це точно, бачу, чисто і красиво. І багато таких ярусів, і спуск до моря. І така тераса від ресторану. Це з ресепшену, як виходите, то будете мати такі от місця для вечірніх посиденьок <clears throat> з виглядом. Ну, бачите, територія така трохи забудована і не видно прямого вигляду на море. А він такий забудований корпусами, приміщеннями для проживання. І отут одразу йдемо в головний ресторан «Горизонт», подивимося. Ну, в ресторані нічого не змінилося, але, можливо, чистіше. Трохи чистіше, напевне, це точно. Так, це відділ з булочками і хлібом. Також є тераса. Тут досить приємно снідати, обідати, вечеряти, і вона з виглядом на басейн. На басейн тут також є пул-бар. Ось так. Тут можна брати водичку і всі ці юпі. У нас супчики. Тарілочки хороші, і тут різні чіпси. Ой, ну тут такі гарні викладки різних закусок.
Це в нас фасоль, це в нас рис, це також дієта і овочі. Це паста стіл. Готують пасту. Це рис, підлива, перчики фаршировані. Тут м'яско, картопля, гуляш з риби. Це в нас картопля і карі. Дієта. Так, солодощі. Так, і фрукти. Так, це в нас така тераса барбекю. Отут вже так задимлено. Та тут можна брати напої. І тут у нас хлопці готують, прям дуже-дуже димлять. Піца. Hello, піца зараз буде пектися. Так, тут палиться, печеться все. Так, що тут у нас овочі гриль. Так, тут у нас, о, барбекюшка. Ага, chicken, да?
Chicken, yeah.
Ага. І тут так. Окей. Окей. Так, красиво. Угу. Люкс.
Thank you.
Після обіду з зони ресепшн спускаюся до першого ярусу готелю. І з ресепшену проходимо повз такі дуже гарні зони для відпочинку. Тут ввечері можна брати напій і просто сидіти, спілкуватися, насолоджуватися атмосферою приємного відпочинку. Такі зони і по праву, і по ліву сторону. Вдень тут ніхто не сидить, а ввечері я більш як впевнена, що тут дуже багато людей. І проходимо на перший ярус готелю. В готелі, крім основного ресторану, є ще 7 а-ля карт ресторанів, один з них з морепродуктами, він єдиний платний, а ці решта безкоштовні, але за попереднім записом і резервацією.
Також тут на першому ярусі є невеличкий шопінг-центр, тому що потрібно для вашого відпочинку, ви, звичайно, можете тут придбати. І йдемо далі по першому ярусу.
Ну що ж, після обіду ресторан за моєю спиною. Я зійшла на нижній ярус від ресепшена. Це перший ярус, така досить-досить велика площа. По праву, по ліву сторону такі корпуса з кімнатами для відпочиваючих. По обіду вам скажу так, краще, як було 2 роки тому, це однозначно, хоча б якось чистіше. Але все одно різноманіття страв бажає кращого, тому що готель насправді дуже великий, але столи, де видають продукцію, де видають готові страви, вони, ну, дійсно дуже маленькі. Один ряд і все. Є ще на вулиці барбекю, але там печеться піца, там готується курочка, а також люля-кебаб. Ну так, якщо недорого купити готель, то претензій не повинно бути ніяких. Але він завжди не в бюджетній вартості, він завжди коштує так солідно, нормально. Тому на смак то теж було нормально, але, ну, різноманіття дуже маленьке. Так, тут у нас по праву сторону від ресепшена такий головний басейн, басейн з підігрівом. Люди купаються. І є також пул-бар. Так, шезлонги без матрасів, просто шезлонги, просто парасольки. І тут така ще є сцена для анімаційних вечірніх програм. І пул-бар з такими хорошими стільчиками, щоб сидіти. Басейн глибина всього-навсього 135 сантиметрів. Ось так. Алкогольні напої присутні, безалкогольні, кава також. Так, а зараз такою доріжкою, бачите, без сходів. Буде зручно для колясок, для діток, а також для людей з обмеженими можливостями. Я спускаюсь на наступний ярус. Тут теж по праву, по ліву сторону йдуть житлові корпуса. Так, територія велика, вона ще, знаєте, досить каскадна, то ще по праву, по ліву сторону є багато таких різних зон. Тут вже немає пандуса, лише сходи. І наступна вуличка. І такими сходинками, такими переходами ми йдемо до лінії моря. Ну, територія гарна, зелена, це да. Ну і, в принципі, більш-менш все чисто, доглянуто, підстрижено. Ось, і це вже пішов ще один ярус. Тут же басейну немає. Є лише по праву, по ліву сторону доріжки для прогулянок.
Пальми, квіти, пташки співають, от що співають, то співають. Ну, для Єгипту це вже великий плюс, тому що зелені багато. Тут не всі готелі мають такі зелені гарні території. І враховуючи те, що готель не надто молодий, то він має великий-великий плюс в тому, що має гарні зелені насадження, такі дорослі, красиві. Вот. І ще один ярус проходимо. Тут же пандусів немає, мої хороші. Тут же тільки східці, тому з людьми, яким потрібно колясками, з дітками, а також обмежені можливості, то тут буде не very good, no very good. Так, ну і тут територія. Це східцями, східцями. А ще в готелі дуже великий аквапарк, вам його теж покажу. Ось і східці, і східці. І тут вже величезна зона, тусовочна, величезний, величезний басейн, один, другий, пляж і море. Тобто вся тусовочка, двіжняк, зосереджені ближче до пляжу. А на ресепшені то вже ресторан головний і інші. Тут, до речі, є, бачите, така доріжка для колясок. А, є, бачите, я вам неправильно сказала, bus station є. Є, тут ходять шатли, але відколи я вже ходжу по території, я ще жодного не бачила, щоб він ходив. Так, і це в нас тут активності. Де басейн, там активності. Ну і ще є номера з swim-up и з власним виходом до басейну. Басейн на декілька номерів. Такий досить величенький. Шезлонги вже з матрасами, також полотенця. І ось так все. Ну, ближче до моря веселіше, чесно вам скажу. Так, ну що ж, зона басейнів по праву, по ліву сторону. Басейни з підігрівом, діти дурачаться, граються, і дорослі, і дитячі. Тут вже є матраси на шезлонгах. Температура 33 градуси і 9, уявляєте? І тут такий бар великий, він круглий, зі всіх сторін можна брати напої. Тут ще є такі гарні місця, красиві, також сидить рятувальник, також можна замовити кальяни. І тут такі зелені зони. Ну і всіх ярусів не видно. З моря виглядає готель теж дуже красиво.
Так, Nemo Club і Bus Station є все-таки. На морі це п'ята зупинка. Так, hello. Так, персонал посміхається, це вже добре. Тут, до речі, можна обідати, тут є паста, курка, щоб не йти в головний ресторан. Просто замовляєте по меню і тут можна обідати. Так, і тут у нас пірс. І тут в нас захід в море. Захід в море, можливо, навіть і буде пологий, але потрібно все одно вдягати коралочки. Також є понтон і також є пірс. І такі красиві кабани. Ну що ж, мій висновок: готель для активних відпочиваючих, які не бояться каскадної території, які не бояться лишній раз пройтися по східцях, тому що тут дійсно така, знаєте, атмосфера сімейного відпочинку. Багато дітей, плюс до того є аквапарк, покажу вам також. Також, думаю, гарний кораловий риф і гарна зелена територія. Не для тих, хто вибагливий в їжі, хоче там якихось, знаєте, смаколиків, різноманітників, морепродуктів. Тут цього я не побачила і в перший раз в 23-му році, і в 25-му році тут такого немає. Хто любить лаконічні, зручні і невеличкі території, то він тут буде не дуже щасливий, тому що прийдеться багато ходити. Від ресепшена до правої сторони, до лівої сторони, до пляжу і до моря. Ось так. Звичайно, пам'ятайте і знайте, що ви до мене можете звертатися. Я вам підберу варіант, який буде підходити саме вам, по ваших пріоритетах, по ваших побажаннях, на ваші дати, на ваш склад сім'ї і з аеропорту вильоту, який вам буде найзручніший.
Ось так виглядає схематично територія готелю, всі яруси, пляж, ресепшн, все позначено, тому ви зможете легко зорієнтуватися. Ідемо дивитися номера в готелі Sunrise Montemare. Всього в готелі 367 номерів, 260 пройшли реновацію, 107 ще потрібно ренувати. Зараз ми дивимося гарну категорію номеру, це зовсім не стандарт. За площею він великий, санвузли теж величезні, косметичні набори присутні, також фен, але все в кулерах, косметика в кулерах. В готелі Sunrise Montemare також присутня концепція Pash Club.
Паш Club, окрема територія. По праву сторону міні-гольф також є.
І максимально наближено до моря. Ось такий пляж Sunrise Montemare. Такі парасольки солом'яні. Шезлонги просто, без матрасів. Такі алюмінієві, легесенькі. І зараз іду на пірс, покажу вам, що тут ближче. А це верхній поверх, це територія від Pash Club. У них окремо свій пляж, такий на підвищенні знаходиться. І вони також можуть користуватися ось цим пляжем також. Ой, тут так гарно на пляжі. Дуже гарно. Такий виступ каменистий. Так, тут вже от третя година і вже чогось сонце не світить, сідає. Тому тут раніше треба прокидатися і йти до моря, до сонечка. Також є місце, кабінка для рятувальника. І тут такий дуже гарний виступ. Пісок крупний, крупний. І навіть можна, от хлопчик до пояса, також батько, зайти, така піщана лагунка, тобто лягушатник є, можна, хто з дітками і кому потрібний вхід в море, то тут він є. Ну і також по пірсі, пірс не надто довгий, займаються снорклінгом. Яхти привозять теж туристів з інших готелів, де сірий корал. Так, і ось пірс, а це вихід з Паш-клабу, окремої зони.
В готелі всього є 6 басейнів, це не рахуючи тим, що кімнати мають свої свім-апи. Басейни з підігрівом, вода дуже тепла. Також по території розміщені такі автобусні зупинки і, чекаючи бус, можна під'їжджати в різні місця. Також волейбольна площадка, також біч-бар. І так виглядають шатли, які катають по території, але в основному доріжки так розташовані по периметру готелю, щоб не заважати іншим. І зараз я вас проведу в окрему зону, зону Family. Вона найновіша, була найсвіжіше побудована. І тут є аквапарк дорослий, є аквапарк дитячий, також тут є пул-бар, можна брати напої, а також закуски. І тут розташовані номера Family Room, двохкімнатні.
Так, це територія Family, корпус новий, він навіть знаходиться перед ресепшеном. І тут така зона активна, музика грає, це дорослий аквапарк, досить-досить такий великий, круті гірки, також є бар, можна брати набої і перекуски. І тут ще окремо зона дитяча, дитячий аквапарк. Теж такий цікавий, не тільки гірки, а він декорований відеречками, тобто є механічні ще види розваг.
Ну, видно, що корпус новіший, він гарніше виглядає по-новішому. І тут басейни теж з підігрівом, рятувальник теж є. Тут зручно, нам корпус Family. Получається, що тут ви можете виходити з тераси і слідкувати за своїми дітками, які розважаються. А на море під'їжджати на шатлі. Також нікуди не йдучи, можна тут перекусити. Зараз подивимося, тут такий снек-ресторан, подивимося, що тут пропонують. Там вже він закрився. Але їжа є. Є паста, є гриль, є бургери, бачу, булочки. Тобто все таке необхідне є. Пул-бар, також алкогольні і безалкогольні напої. І також є кіоск з рушничками. Можна брати рушнички. Також тут є туалет. Тобто все, що потрібно.